Ранній секс – ознака зрілості. У підлітковому середовищі існує тиск щодо дорослішання, і сексуальний досвід часто сприймається як маркер зрілості. Хоча це не завжди відображає реальність. Дійсно, зараз подивишся на дівчат, одинадцятикласники, десятикласники, вони мають абсолютно інший вигляд, інший вайб, вони одягаються інколи там і сексуально, так як нам диктують ці соціальні мережі. Тож давайте почнемо з того, чи є сексуальність признаком зрілості і звідки це пішло. Чому зараз так, а в нас було не так?
А зараз змінився ваш погляд на перший секс, на цнотливість і так далі?
Ви знаєте, я би сказала більше ні, ніж так, тому що я вважаю, що це особисто моя думка, ні в якому разі не нав'язую її нікому, але я дійсно вважаю, що перший секс, він має бути тільки в коханні з людиною, яка в тебе викликає повну довіру та безпеку, тому що це дуже сильна емоційна прив'язка. Якщо в тебе буде перший секс з людиною, яка завтра тобі не подзвонить, я навіть не уявляю, яка травма буде це для підлітка. Тобто я за те, щоб це було хоча б у дев'ятнадцять років, навіть не вісімнадцять, а у дев'ятнадцять-двадцять. Ну, напевно, через те, що в мене був перший сексуальний досвід майже в двадцять один рік.
Я насправді дуже розділяю вашу позицію, тому що якщо ми навіть подивимося на історичний контекст, який, а вже ж впливає на нашу психологію сучасної людини, то в історичному контексті цнотливість втрачалася. В суспільстві було прийнято, що цнотливість втрачається лише у шлюбі.
Так, до речі.
Так. Так, є окремий там вид розваг для чоловіків, де нецнотливі жінки там з якогось іншого віку, але це як окрема соціальна верства суспільства. Так? Справді емоційна прив'язка. Давайте я вам це доведу. Ми починаємо пояснювати маленькій дитині, що її особисті кордони починаються з кордонів її тіла. Від початку дитина там повністю там може там, там вас обіймати, все, там може обіймати там, не знаю, ваших подруг, але потім ми розуміємо, що починається ось ця дистанція. Потім ми кажемо, що ніхто там не може тебе чіпати за талію, за там стегна і так далі. Тобто дорослий Так, ну, дорослий в школі не може, якщо він захоче тебе десь, тобто є зони припустимі, це передпліччя, це там плечі, долоня, так, і то, якщо ти кажеш, що тобі не подобається, тобі не подобається.
Якщо тобі не комфортно.